Не забудьте, що всі ці речі, коли казали, що Сталін нічого не знає, йшли від Сталіна. Сталін ще на початку 37-го року, коли очільник НКВД Ягода змінився на іншого очільника Єжова, Єжов особисто брав участь в допитах часто, а потім вдома дочці грав на піаніно. Так ці репресії були санкціоновані Сталіном. Сталін, в моєму романі «Пальці поміж піском», до речі, цим починається роман, відчував страшенні ревнощі до Тухачевського маршала. Йому здавалося, що Тухачевський може його замінити, що Тухачевський йому серйозний суперник. Він віддав наказ знайти, пришити справу Тухачевському. Це був теж один вже з початків, що він благословляв цей терор, коли з нічого, абсолютно, коли люди були невинні і про це прекрасно знали. І коли Тухачевський не признавався, він кричав на Єжова, що бити, Тухачевський повинен заговорити, він сказав, робіть, як знаєте. І коли Тухачевського вибили зізнання, зізнання можна вибити з будь-кого, тоді Сталіну дуже сподобався цей метод. І було дозволено всім каральним органам НКВД користуватися фізичними тортурами. Інакше було би неможливо, щоб скільки людей признавалися і говорили те, що з ними ніколи нічого не було. Слухайте, це найстрашніше було будь-якого театру. Апокаліпсис зійшов на землю. Майже до своєї смерті Сталін, коли була справа лікарів і так далі, він кричав, що лікарів треба бити, як потім Хрущов згадував. Щоб вони заговорили, професорів, кричав до нового очільника НКВД Ігнатьєва, що чекісти – це мужицька робота, а не білі рукавички. У вас білі рукавички, кричав Сталін, спогадів Хрущова. Тому не маємо ніяких ілюзій, що це все не було санкціоновано і надихнуто вождем радянським. Як мали ілюзії майже всі радянські люди.